Поки Україна чекає на поставки нових далекобійних ракет, сучасних танків, касетних боєприпасів і, врешті-решт, F-16, росіяни знайшли чим вдарити у відповідь. Найновіші розробки, аналогів яким немає у світі, Шойгу уже передав бійцям так званого ЛНР.
ППС. Пистолет-пулемет Сударева.
Везучі бійці стали щасливими власниками мосинки зі штиком, Томпсона, пістолета-кулемета Судаєва та інших унікальних видів озброєння, які в решті країн залишились хіба що в історичних музеях. Ці зразки зброї випускали приблизно до середини 40-х років минулого століття і активно використовували у боях під час Другої світової. Так що у так званій ЛНР тепер точно воюють як діди.
Томпсон! ПД.
Ножки разложи, чтоб видно было. Обалдеть.
На словах російське керівництво каже, що жителі Донецької та Луганської областей їм як рідні. І взагалі вони всі, мовляв, один народ – руські. Однак, коли доходить до справи, жителі окупованих областей одразу стають другорядними. По-перше, мобілізація. Тут вона була ніякою не частковою. В перші ж дні Великої війни росіяни вигребли всіх місцевих чоловіків, яких знайшли. Місцеві мешканці тепер жартома кажуть, що у них жіночі народні республіки. Коли ж військові так званих ЛДНР потрапляють у полон, росіяни просто відмовляються обмінювати їх. Вочевидь, РФ вони не потрібні.
Я можу українською розмовляти, так. Я з Луганська.
Ага, і що ви прямо луганчанин?
Так, я з Луганська.
І як ви потрапили до армії? І до якої саме?
То був насильственний призов до Луганської армії.
Ага. Як він відбувався?
До мене прийшли на роботу та забрали в армію.
Ціни в магазинах у Донецьку та Луганську набагато вищі, ніж у Москві, бо є якісь спеціальні податки на ввіз товарів сюди.
Вот те самые колбасы за 2000, почти 3. А я не могу. Колбаски 1300, 1500, 1600. Не хотите, нет? <laughs> Я, если честно, немножечко от цен на воду. Потому что это что за цены? За пол-литра 87 рублей. За 5 литров 256. Здесь 201.
А тепер ще й воювати доведеться зброєю Другої світової. Ну що ж, на лук зі стрілами і добре.